Як я потрапила на південь Іспанії, в курортне містечко, яке дуже популярне серед іноземців, і в якому я взагалі не планувала жити. І коли кілька років тому дивилась відео про Іспанію, побачила про це місто, сказала: якщо Іспанія, то тільки не це місто. І от я тут. Так от, з початком війни ми приїхали до Валенсії до друзів, потім розселили нас в хостел, і я вже почала шукати роботу без знання мови, нуль, без зв'язків, але з твердою впевненістю, що я її знайду, що роботи для мене тут в Іспанії буде багато. І друзі мені сказали, що побачили оголошення: Міністерство освіти Іспанії набирає двісті українських вчителів для того, щоб допомагати українським дітям по всій Іспанії, працюючи помічниками іспанських вчителів. І я вирішила подати заявку, мені допомогла все заповнити соціальна працівниця, українка-іспанка. І коли за кілька тижнів я відкрила електронну пошту, прийшло повідомлення. Читаю: так, ви виграли конкурс, вас запрошують на роботу, і місто не Валенсія, місто Торревєха. І буквально за три дні ми знайшли квартиру в Торрев'єсі, переїхали, і я вийшла сюди на роботу.